Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Кирилівка, деокупація. Що заважає деокупувати місто Кирилівка? Скажіть нам, будь ласка, що заважає вищі сили? Що нам заважає деокупувати Кирилівку? Від рашистів звільнити. Так, є таємна операція. Тут вийшла знову таємна. Що нам робити? Вночі. Таємна вночі операція. Можливо, це працюють оці, де ну, наші партизани, не партизани. Там, де Кирилівка, уночі щось відбувається. Це ті захисники України, які борються там самі. От так. Причому зброю вони десь самі і взяли. А що ж це таке? А коли ж деокупація? Скажіть нам, що заважає? Це про що планують? Ага, тут є неприємна така річ. Те було домовлено, що прийде необхідне. Був такий, це з приводу того, що в військову, не, ну, воно прийшло, але дуже мало зброї для деокупації. І це зламало плани на половині. От чому воно так все загрузло. І також ось вийшла карта така очікування, що треба очікувати, очікувати і знов очікувати, коли ж нарешті назбирати ту кількість необхідну, щоб вибити агресора, вибити так, щоб Кирилівка була ціла.
Причому, що дійсно деокупація буде мирною для цивільних людей. Тут будинки всі цілі. Це головна така умова, що ми могли би і зараз. От уже в нас є, але склали руки і чекаємо, бо тоді місто буде ціле. Напевно, що так. Щось тут ще необхідно нам. Прошу, скажіть. Їде в дорозі, дякую ви щось. Має зрушитися. Деокупація Кирилівки має відбутися якнайшвидше. Я хочу подивитися, яке буде це число, коли нарешті деокупують Кирилівку, скільки ще чекати? Вищі сили, скажіть нам, яка це дата деокупації, звільнення від рашизму, рашистів. Там багато заручників в Кирилівці. Вони... Угу. Ось чому у військових є така умова. Ми би звільнили, але є там, де ворог, він з собою заручників тримає. Така умова. І дата, вона пов'язана, тут вийшла, це 15, число 15, але тут є умова, якщо провести оцю операцію, можливо, як-то визволити цих заручників, тоді воно буде набагато швидше. Дуже сильно багато ворог прикрився, він захистив себе від обстрілів заручниками. От така мені йде річ. І також розбилася якась домовленість про необхідну зброю. Заперечую це все. Я хочу забрати. Заперечую. Але це добра карта. Це свідчить про те, що Кирилівку звільнять, деокупують, що це не відклали в сторону і покинули цю справу. Ні, навпаки, це рух, це рух, це постійний рух в цьому напрямку, постійно потужний рух. Причому такий військові дуже впевнені в цьому плані. Так, я хочу забрати весь негатив. Заперечую, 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 заперечую. Так, це також заперечую все геть. Так, ворог забереться геть з Кирилівки. Забереться геть разом із колаборантами. Він не буде чинити опір. Будуть тікати. Так, будуть тікати. Прошу вищі сили відкрити дороги на деокупацію Кирилівки без втрат для жителів Кирилівки і без втрат для військових України. Та настане якнайшвидше перемога і відновиться мир і мирне життя в Україні, в Кирилівці. Будь ласка, перекриваю. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили закликаю, надайте все необхідне для деокупації Кирилівки. Наших військових більше немає. Нічого, що їм заважає це зробити якнайшвидше, звільнити місто від рашистів. Буде так. Заперечую. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на деокупацію міста Кирилівка. Прошу допомогти військовим України, надати їм всю необхідну зброю і силу, живу силу і танки, всю зброю для того, щоб здійснити деокупацію без втрат для цивільних людей, без втрат для військових України, винищити ворога. І прошу зламати всі плани ворожі, зруйнувати щодо агресії, щодо місцевих жителів. Відсікаю рашистів від Кирилівки на віки вічні, забувають, тікають, лякаються. Більше до Кирилівки не заходять, не можуть знаходитися більше в Кирилівці рашисти. Буде так, буде так, буде так.
Та будуть звільнені всі люди, хто отримує. Та буде все сказане, здійснене. От така річ. Має щось відбутися, якийсь є план, таємний план, щоб так зробити, щоб можна було вибити цього ворога із Кирилівки. Дякую за увагу.